Вже понад 100 років серцево-судинні патології є проблемою номер один у світі. З 2000 року за пропозицією Всесвітньої організації охорони здоров'я відзначають Всесвітній день серця. Профілактика здатна суттєво знизити кількість захворювань, говорить ініціатор заходу «Сила об'єднаних сердець» Євген Марченко.
В Україні виявляємость і захворювання складає на рівні десь 1200 інфарктів, виникнення інфарктів по всій області щорічно. Тобто це дуже актуальна цифра і не дивлячись на те, що ми маємо прогрес в медицині, прогрес в лікуванні, все ж таки ці захворювання ростуть. Ростуть саме від того, що люди невчасно звертаються, ростуть саме від цих стресових ситуацій, ростуть саме від того, що ми не маємо здорового харчування і не маємо здорової екології.
Наше серце дуже працьовите. За 70 років життя воно скорочується більше 2,5 мільярдів разів. За ці роки серце могло б наповнити в ролі помпи близько 3,5 тисяч стандартних залізничних цистерн. Але якщо станеться збій, дублерів для заміни у серця немає. Тож профілактика – це сьогодні головне.
Ініціатива наших лікарів сьогодні провести такий захід реально актуальна. Дуже мало і засобів масової інформації, і, власне, всі ті, хто мав би займатися профілактикою, говорять, власне, про профілактику. Адже ми знаємо, що профілактика – це фактично більше 60-70% збереження життя і здоров'я.
Кожен удар людського серця – це цілий всесвіт можливостей, впевнений військовий Ігор Ткачов. Чоловік отримав важке поранення, втратив руку, але зберіг незламний дух.
Я з перших днів повномасштабної війни підписав контракт, являюсь зараз військовослужбовцем. Займаємось благодійністю, займаємось підтримкою військових, займаємось лікуванням, реабілітацією їх і доносимо меседж за здоровий образ життя.
Творче завдання для учасників заходу підготував тренер з вільної боротьби Юрій Голуб.
Хочемо запропонувати дітям та дорослим намалювати те, як вони бачать назву нашого заходу «Сила об'єднаних сердець», щоб кожен це переніс на папер, ну і на згадку собі залишив.
Очільник Сумської міської федерації шахів для розвитку фізичного та інтелектуального здоров'я радить грати в шахи вже з раннього дитячого віку.
Щоб витримати за шахівницею 1,5 чи 2 часа напруженої боротьби в шахи, потрібно, щоб було здорове серце, легені, м'язи, щоб весь організм був загартований.
Для здоров'я серцево-судинної системи на довгі роки важливі 5 принципів відомого українського кардіохірурга Миколи Амосова: свіже повітря, спортивні вправи, правильне харчування, цікаве дозвілля та позитивне ставлення до самого себе і до життя. Тетяна Ползова, Володимир Волік. Новини СТС.
Сила об'єднаних сердець!